Цікаві факти про жука-носорога. Незалежно від виду, жуки-носороги використовують свої роги для територіальних боїв, особливо під час шлюбного періоду. Крім того, вони можуть рити ними землю. Розмір рогу у жука-носорога є показником фізичного здоров'я та харчування. Жук-носоріг відомий своєю надзвичайною силою. Він здатний піднімати вагу, що значно перевищує його масу тіла. В Україні жук-носоріг поширений по всій території. Його можна побачити у зволожених лісах та долинах, зазвичай серед опалого листя, гнилих пнів або компостних куп. Дорослі жуки-носороги активні влітку з кінця червня по кінець липня. Протягом дня їх рідко можна побачити. Зазвичай вдень жук-носоріг ховається під листям, поваленими колодами або мертвими стовбурами дерев. Що їсть жук-носоріг? Всі види жуків-носорогів є рослиноїдними. Деякі дорослі особини споживають листя, плоди, нектар та сік різних рослин. Личинки цих жуків харчуються гниючими рослинними речовинами. Жук-носоріг може перелітати на відстані 50 кілометрів. Самка жука-носорога не має рогів. У природі налічується 19 видів жуків-носорогів. Самиці жуків-носорогів відкладають до 20 яєць на старі пні та гнилі колоди чи під старі листяні дерева. Нерідко місцем розташування їхнього потомства може слугувати тирса та компостні ями. Через 2-3 тижні на світ з'являються личинки жука-носорога. У стадії личинки жук-носоріг звичайний живе від 3 до 5 років, у вигляді лялечки 2-3 тижні. Доросла особина, з'явившись на світ, або виходить назовні, або впадає в зимову сплячку до пізньої весни або початку літа наступного року. Взагалі дорослий жук-носоріг живе лише 2 місяці.